Три універсальних весняних аромати. Chance Eau Tendre від Chanel. Чистий, смачний та привабливий. Він одночасно пахне і кислинкою грейпфрута, і неприторною солодкістю айви. Класика жіночної парфумерії. Такий аромат буде приємний і у спеку, і у холод, і у дощ. Q від Dolce Gabbana. Універсальний фруктовий весняно-літній парфум. Приємний, помірно солодкуватий і ненав'язливий аромат вишні. В базі на цьому фоні трохи відчутна кедрова деревина і помірний мускус. Супер варіант для повсякденного носіння. Aqua Allegoria Florabloom Forte від Guerlain. Ніби весною йдеш уздовж розпустившихся квітів і чуєш цей ніжний прекрасний аромат, яскравий букет квітів, що переходять у ніжні ноти кокоса та сандалу. Аромат, який буде доречний на кожен день. А замовити ці та інші парфуми можна у нас на сайті за посиланням у шапці профілю або написавши нам у Директ.